Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Перший раунд — портрети. Друзі, увага! Ми оживили класиків, і сьогодні у вас буде унікальна нагода з ними поспілкуватись. Зараз у цій студії з'являться троє видатних українців. Кожен із них розповість по дві історії про себе.
Так.
І якась буде правдива, якась, можливо, брехлива. І вам треба здогадатися. На обговорення у вас є 30 секунд. За кожну правильну відповідь команда отримує 2 бали.
Все, нормально, ми зрозуміли.
Виграли і розійшлись.
Да.
Все, добре, давайте.
Ввечері святкуємо тебе вдома.
Ну що, запрошуємо першу гостю?
Давай.
Давай.
Оля, йди сюди.
І перша гостя у нас буде розповідати свою історію для команди Юрія Ткача.
Давай.
І перед нами неповторна українська письменниця, перекладачка Марко Вовчок. Будь ласка, на екран.
45 років я закохалася у товариша мого 25-річного сина і відчула, що я теж не байдужа юнаку.
Це правда.
Нас всі засуджували, але мені було байдуже на суспільну
Це не нам.
Це не нам?
думку. Ми побралися і прожили у шлюбі 20 років.
Я що їм підказала?
Як гадаєте, це правда чи ні?
Так, що, у друга 25 років і всі діла.
Ну.
Марко Вовчок.
А їй скільки?
Їй?
Було тоді, коли вони разом?
Я не знаю. Ну, явно старша, значить. Я думаю, що це правда.
Та правда.
Правда. Коротше, ми
Ну що, 30 секунд закінчились.
Класно граємо.
нічого не зрозуміли, але ми впевнені і віримо класику, і думаємо, що це правда.
Правда, так.
Правда.
Так.
Ну, давайте перевіримо.
Друзі, я руйнувала стереотипи ще до того, як це стало мейнстрімом. Звісно, це правда.
<laughs> Да, є.
Ну що, 2 бали.
Я вам
2.
Мій другий чоловік, Михайло Лобач-Жуковський, був на 17 років
Спасибо.
А, на 17, бачиш?
молодший за мене і насправді познайомив мій син.
Боже мій милий.
Син познайомив її з...
Дуже цікаво. 2 бали відправляються команді Юрія Ткача.
А тепер нам питання. Ну давайте, так що нам теж допомагайте.
Друга історія для ваших опонентів.
Як ви вже зрозуміли, у мене було бурхливе особисте життя.
Та, це зрозуміло.
З першим чоловіком, Опанасом Марковичем, ми прожили у шлюбі 16 років.
Так.
Та за мною завжди упадало багато чоловіків. Маркович дивився на ці мої флірти крізь пальці, але просто оскаженів, коли дізнався, що я мала любовний зв'язок із його двоюрідною сестрою. Він так і не зміг прийняти того, що мені подобалися і чоловіки, і жінки.
Це неправда.
Тож, зрештою, подав на розлучення. Як думаєте, це правда?
Це неправда.
30 секунд пішли.
Грайся, але не загравайся. Ну, я б вже, как би, знаєш, Це її право, по-перше, я ж не проти, але...
Якщо вона...
Але любовний зв'язок може духовний якийсь, знаєш, типу, ну, душа любила душу, не було б тілесного. Ну, такий може бути теж, ні?
Ні, ну, Тут нам
Чи тут дуже
Ні, ну тут вона нам натякає, що вона все-таки...
спитаються, чи в неї...
Щось мала, якийсь зв'язок.
Да, широких, Широких вона була поглядів, але це неправда.
що вона була бі, окей, я не проти. Але я теж думаю, що це неправда.
Я не знаю, мені здається, що це неправда.
О,
Неправда, так?
Ні.
могло би бути, але ну то вже... Ну,
Ні, не так, я точно знаю.
А тепер кажи.
Я точно знаю, що таке могло бути, але б вона про це нікому не розказала.
Навіть нам?
Навіть нам, тому це неправда.
Неправда. Ну давайте послухаємо правильну відповідь.
Отак, нехай буде так.
Думаєте, такого у моєму житті не було?
Думаю, ні.
Упевнені?
Ні.
Ну, добре, ви вгадали. Це була брехня.
А на що я, що в неї молодий був?
У мене не було романів із жінками. А від романів із чоловіками мій офіційний чоловік був зовсім не в захваті. Тому ми і розлучилися.
Ні, ну що, терпило він був, терпив весь час.
2 бали, Сашко Педан, вашій команді.
Дякую.
Наступним свою історію вам розповість видатний авіаконструктор Ігор Сікорський. І першими до команди ткачів.
Привіт! Багато хто знає, що Стів Джобс створив свою багатомільйонну компанію Apple у гаражі. Я, як і він, починав з малого. І створив свою компанію гелікоптерів та літаків у курнику.
Мовчи, це
30 секунд.
Я думаю, ця історія можлива, тому що він, здається, там чи в 16-18, чи в 20, здається, років вже перший свій гелікоптер.
Так, але де він жив? Де він народився і де жив? Треба подумати.
А я не знаю.
Ну, курник це ж
Мені здається, що в курнику це дуже важко
Оце в селі.
Ну, в селі, так.
конструювати, тому що там дуже брудно.
Чекай, стоп, курник. Це ж він же ж нам, можливо, хотів, щоб кури навчилися літати. Ну,
Це якось
Ні, чекай, ну я якось займався.
Ну, <laughs> я не знаю, то може.
Є така пісня «Горить, палає техніка ворожа», і там я з курми.
Так.
Чи з курями. Там такий сморід, там так смердить.
То його надихало! То його надихало!
30 секунд закінчились.
Мені здається, неправда.
Час вийшов, будь ласка, ваша відповідь, команда.
Але я не знаю, звідки він родом. Якщо він з села, то це може і правда бути.
А може і правда. Та давайте правду, мачканем.
Юр, неправда.
Неправда?
Юр, яка відповідь?
Неправда.
Неправда?
Та він надихався там курами, що.
Давайте перевіримо.
Ви помилилися? Це правда.
Правда.
Правда. Юра, слухай себе.
Слухайте, я теж спершу подумав, ну як будувати літаки у курнику?
Юр, ну ти ж капітан, ну що ти...
Але це було єдине приміщення, на оренду якого мені вистачало грошей.
А, отак, да?
Тож перші літаки ми з моїми колегами-ентузіастами зібрали саме там.
Ліпили з
І клювів.
Ла.
Ну, на жаль, жодного балу не заробляє команда Ткача.
Вибачте, Юра.
Наступна історія до педанівців.
Ми готові. Ми готові.
Давайте на екран.
Слухаємо, дивимося.
Я не лише конструював літаки та гелікоптери, а й особисто їх тестував як пілот. І якось літаючи за штурвалом новенького гелікоптера ВС-300 у штаті Орегон, по рації я почув, що почалося виверження вулкану Ньюбері, і люди потребують порятунку. Я був зовсім близько, тож миттю змінив курс польоту і особисто врятував аж 6 людей. Чи правдива ця історія?
Та ні.
Дивіться, почекайте, та він переїхав.
Ну як, по-перше, в той час гелікоптер.
Стоп, він переїхав спочатку в Францію, а потім жив в Штатах.
Так, ну.
І він літаки, вже гелікоптери найвідоміші, створив в Штатах. Це теоретично могло би бути.
Так.
Так.
Я єдине в цьому літаку, в гелікоптері не розбираюсь, чи влізе туди шестеро.
Ну, от я про це, власне, теж думала, що на той час, якщо він його випробовував, чи це міг би бути настільки великий гелікоптер, щоб там 6 людей.
Гелікоптер, і щоб шість влізло. Мене тільки оце.
А ще якщо він випробовував і почалось виверження, тобто він розумів, наскільки це було небезпечно, розумієш?
Але він хотів врятувати людей.
Відповідайте вже.
Тут красива
Поїзд проїхав
Ну, напевно,
історія.
вже.
що це було б якийсь факт історичний.
Оль, як ти гадаєш?
Саме я що сьогодні відповідаю за все в
Може, брехня?
Ти найвища.
цій... Добре.
Тобі зверху видніше.
Я думаю, що якби це була правда, ми б про цю історію знали в зв'язку з Сікорським. Тому ми думаємо,
Ми думаємо, це брехня.
Ми
так.
Давай брехня.
думаємо, що це брехня.
Ми думаємо, що це брехня.
Давайте перевіримо.
У нас заміна капітана, я не проти. Краще Полякові дать, ніж взять.
Ніж взять.
Вас не надуриш. Такого і справді ніколи не було.
О!
Хоча певним чином я і справді врятував багатьох, бо мої гелікоптери часто використовують у пошукових та рятувальних операціях у Сполучених Штатах.
Тепер.
Тож мій винахід продовжує рятувати життя навіть зараз.
Клас.
2 бали!
Молодець!
2 бали заробляє команда Педана.
Дякуємо. Ми молодці, до речі, бачиш, ми поки
Да.
Ну, неприємні, неприємні суперники.
що просто...
А зараз ви познайомитесь з режисером, драматургом, режисером театру «Березіль» Лесем Курбасом. І перше запитання, точніше історія до команди ткачівців.
Якби я жив у ваші часи, то про мене б гуділи усі таблоїди. Ось розкажу вам лише одну історію.
Подиви, модний.
У юності через нещасливе кохання я намагався накласти на себе руки, тому вистрілив собі в груди із пістолета. Та мені пощастило, куля дивом зупинилася за міліметр від серця, тож лікарям вдалося мене врятувати.
Отак.
А кулю хірург вирішив не виймати, аби не зробити гірше. Тож я так і жив із кулею в серці до кінця життя.
Ого. 30 секунд.
З такою посмішкою він це все розповідає?
Так, ну це інтересно. Це найчудова історія, що може бути правдою.
З однієї сторони, режисери, вони достатньо драматичні.
Да. Але це вигадка.
Мені здається, вони супер накручують себе в якійсь мірі.
Давайте подумаємо, в якому він взагалі столітті жив, що не могли, може, кулю справді витягнути, так?
Ну да, ми витягнути, але ж диви.
Але ми кажемо за кілька там.
А зараження крові, зараження всього.
І що? Ні, ну не факт. Дивися, якщо може сюди потрапити, не буду на показувати.
А тут залиш. Та ні, ну там пінцет за міліметр до, а він жив з кулею в серці.
А, за міліметр.
Здрасте.
А, ну ні, якщо за міліметр, то це неможливо.
Він сам собі перечить. Це брехня?
Угу.
Так.
Юр, ти капітан.
Брехня!
Брехня. Давайте подивимось правильну відповідь.
Так, ця історія схожа на вигадку.
Але це правда.
Йолки-палки!
Я дивом залишився живий після того свого вибрику. І всім молодим і гарячим хочу сказати: малі, цінуйте себе.
Ну, це правда.
Це правда, так.
Але
Жодного балу не заробляє команда Ткача.
Як це?
А Ксюша, таке було у вас, що люди переходили в іншу команду, бо їх не влаштовував капітан?
Все, Слав, ідіть, ідіть, Слав, ідіть, ідіть, Слав, ідіть. Да.
А що ти
У нас команда, все, ідіть.
Ні, ну послухай, ну за своїх до останнього треба.
Да.
Так, ну і історія до вас.
Ми готові.
Якщо ви думаєте, що пристрасті в моєму житті закінчились у юності, то дуже помиляєтесь. Коли мені було вже за 30, моя дружина Валя закрутила роман з актором мого театру. Вони не могли порвати, але зізнатись мені про цю інтрижку теж не наважувались.
І?
Тому вирішили удвох зістрибнути з мосту і таким чином уникнути скандалу. Коханець Валі зістрибнув першим, а от сама вона втратила свідомість і тому залишилась жива. Як думаєте, це правдива історія чи вигадка?
Чувак, після кулі я вже і не знаю, що думати.
Слухай,
Прикинь, фартовий такий, якщо ще й коханець загинув, а жінка вижила. Ти диви, яка... Ні?
Звісно, ні.
Ні.
Треба, по-перше, визначити, чи в нього була взагалі дружина. Може, це взагалі якась історія просто.
А я не знаю, слухай, ну,
Я впевнена, що це не справжня історія.
Ти думаєш, куля два рази не стріляє в одне серце?
Ну, я думаю просто, що або жінка спеціально не пригнула, зробила вигляд, що...
Ні, ну це не це
Я б так зробила, да, Оля?
Може, давай...
Я сьогодні підкаблучник року. Кажи.
Це неправда.
Полякова.
А тепер правильна відповідь.
Це.
О, дивись, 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 як возбудилась Ксенія.
Розумію, в це важко повірити, адже ця історія більш схожа на сюжет з мильного серіалу, ніж на правду. Але така історія була в нашому житті. До речі, після того невдалого самогубства Валя повернулась до мене, і ми далі жили у щасливому шлюбі аж до моєї смерті. Ну а що? З ким не буває?
Дивіться, дивіться, що за... Він взяв її і наказав. Він з нею жив до її смерті.
Оце класна пара вообще.
Оце життя було в людини.
Не в тих я беру інтерв'ю, розумієш?
Трінчер, ти тепер розумієш, як скучно ти живеш?
Та вообще, треба підказати моєму
Ну, команда Педана, на жаль, не заробляє жодного балу.
Нічого, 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 нічого.
І рахунок після першого раунду стає.
Все.
Іди туди. Спасайся, поки не пізно.
У ткачівців 2 бали, у педанівців 4 бали.
Пісюні, пісюні, пісюні.
Друзі, а зараз вам буде дуже важко встояти на місці, бо це музична пауза та нагода заробити два бонусні бали. Зараз наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні. І ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Як тільки знаєте, хто це, натискаєте на кнопочку та отримуєте свої 2 бали.
Так.
А мої пісні будуть?
Та щас, хватить.
Замовлення пісні 17 гривень.
Поїхали!
Це знайоме. Ти що, натиснув? Що ти вже натиснуло?
Я від страху.
Слухай, а Слава Дьомін мене як бібізяна з гранатою. То в іншу команду, то нажимає інше.
А якщо вони не вгадують, то бали до нас приходять.
Право відповіді переходить до команди суперників, тобто до вас.
Будь ласка, зробіть
Ні, ми вгадуємо.
Отже, за цю пісню відповідає Слава Дьомін.
Славочка, давай, потрібна ваша відповідь.
Давай, Слава.
Я вважаю, що це... Я знаю цю пісню 100%.
Але?
Я її знаю.
Але забув.
Але я вчив.
Блін, а що це може бути?
TAYANNA шкода, мені здається.
Та ні.
Це ж в інше аранжуванні може бути.
А прикинь, якщо це твоя пісня, ти не впізнала.
Це неправильна відповідь.
Слава Богу. Слава, Слава, а тепер дивись, як треба грати. На чилі, на розслабоні. Зіграйте нам, будь ласка, всю пісню. Я так не вмію думати. О, Боже. А пісня, що за пісня? Ти думаєш взагалі чи ні?
Це веде не туди.
Думаємо.
Ой-ой-ой, щас прийде.
Зупинились, думаємо.
Казка не треба так.
Я знаю! Сережа, яка? Сереж, ти скажи мені яка.
Я знаю!
Ану.
Що?
Кажи. Казка не треба так. Казка? Казка не треба так. А що ти мені на вухо шепчеш? Це казка не треба так, скажи.
Казка не треба так.
А кому я кажу? Казка, казка не треба так.
Чекай, ні, не спішіть, не спішіть.
Сашко, дай, будь ласка, відповідь. Назву пісні чітку та виконавця.
Ні, вона може називається по-іншому, бо я бачу Дьоміна, і він
Може, не треба?
Там по-іншому, по-іншому.
сміється. От прям, от.
Дьомін, скажи мені, будь ласка.
Вадік! Вадік, чоловік Полякової! Тримай її!
Чи є інтерв'ю на твоєму каналі подивилося велика кількість народу?
А дивіться, оця жіноча хитрість працює тільки тоді, коли вам чоловік купить шубу.
Оля, вертайся.
Оля, додому.
Рідненька, вертайся.
Відпусти його, ми його поб'ємо на майданчику інтелектом.
Вертайся. Пісня сміливих дівчат. Казка.
То, казка.
Це правильна відповідь. 2 бали до команди Педана.
Не правильно.
Молодець.
Ну ладно, пісня класна.
А, йдемо танцювати. Тепер можна танцювати. Тепер можна танцювати. Йдемо.
Як закохана ноги стерла, все веде не туди. Я ходила у вайнат-стенди, та веде не туди. Милий взявся вести у танго, та веде не туди. Так буває, твій вірний ангел заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю. Плаття електрик блю, падає, я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магію теплих обійм, правду сильнішу за біль. Не треба так, правда поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого. Не треба так, зрада поцілунок вибачить. Не треба так, та коханню слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого. Не треба так.
І ще раз.
Не аплодуйте нам. Ми поб'ємо їх інтелектом. Все, я знаю нашу тактику.
І загальний рахунок стає 6-2 на користь педанівців.
Увага, увага. Є! 6-2!